Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні поговоримо про бюджетну парфумерію. Я мала запит від моїх глядачок на те, щоб розповісти про два бюджетні бренди, представлені у Єві. Це Fabien Marche, як називає свій бренд Єва або Fabien Marche, а також JFENZI. Це бренд е, польського походження. І якщо з першим брендом я вже знайомилася, це була моя не перша спроба, то з JFENZI я знайомилася вперше, і це будуть лише два аромати, на відміну від Fabien Marche, де набагато більше буде ароматів. І е, також, звісно, я хочу розповісти про улюблені бюджетні відкриття останніх років і останніх місяців у такій категорії, як класичні бренди, е, такі бренди, які мають історію і які особисто мені дуже цікаві, і я їх вивчаю. Отже, це буде таке велике відео про бюджетні аромати, але перед тим, як розпочати, прошу вас підписатись на мій канал, якому днями виповнюється шість років. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобається, напишіть коментар, це дуже допоможе моєму каналу розвиватися, і я за це все буду дуже-дуже вдячна. Що ж, переходимо до ароматів. У Єві я підійшла до бренду Fabien Marche. Все-таки не можу визначитися, як його називати, за правилами Fabien Marche, за тим, як транслітерує Єва Fabien Marche. Отже, підійшла я до цього бренду і до його колекції Alchimic, Alchimiste, якщо читати французькою. І е, я вже знала, що це бренд, який, е, очевидно, належить Єві, тому що раніше я чула про нього як про французький бренд, але все ж таки перевірила, що у Франції він ніде не представлений, про нього неможливо знайти інформацію, окрім як українською мовою, а деякі українські блогери російською розповідають, ну таке теж буває, на жаль. Отже, мені стало цікаво почитати більше про походження цього бренду, який продається ексклюзивно у Єві. І е, мені також було дуже цікаво справді познайомитися глибше з колекцією Alchimic. Мені порадила це зробити глядачка, і я вивчила шість ароматів для себе. З туберозою я була знайома іще тоді, в перші мої відвідування Єви, для того, щоб послухати цей бренд, і вона мені чомусь зовсім не сподобалася. Я вже цього разу до неї і не підходила, хоча її навіть і не було в тому магазині, де я була. І е, таким чином тубероза залишається для мене не дуже приємним досвідом. Я дуже люблю цю квітку, але в цьому бренді вона мені зовсім не підійшла. Забігаючи наперед, скажу, що з шести ароматів мені сподобався один, дійсно сподобався, один здивував приємно, і також один я придбала у мініатюрі. Але перед тим, як почати розповідати про аромати, хочу сказати, що ж я дізналася про цей бренд. Отже, на етикетці як виробника зазначено Famille Grasse Parfum, і адреса зазначена е, з номером будівлі навіть у місті Грас, Франція, і написано також Made in France. І я, коли таке побачила, уявила собі якусь фірму, граську фірму, а Грас – це столиця парфумерії, безумовно, ми знаємо це.
І що ця фірма виробляє для бренду Fabien Marche аромати. І назва така, тобто родина парфумів Грас, я вирішила, що це щось має бути навіть таке масштабне. Тому я знайшла сайт цієї фірми, і сайт виявився досить дивним. Там продаються дуже дорогі аромати по двісті євро, по триста. Також, що мені здалося дивним, на цьому сайті немає бренду Fabien Marche. Там йдеться англійською мовою або французькою про те, що це молодий бренд, відкритий для співпраці тощо. І коли я перевірила, звідки цей сайт походить, знову ж таки, логічно, що він має походити з Франції, тому що це граська компанія, але ось така несподіванка, сайт зареєстровано на українців з міста Чернівці. І це бізнес, який уже понад двадцять років займається парфумами в Україні. Все це можна перевірити досить легко, буквально за п'ять хвилин все це можна дізнатися, це у відкритому доступі. Отже, не лише сайт, але і сама компанія зареєстрована на українців, але компанія дійсно зареєстрована в Грасі. Я перевірила це на відповідному офіційному французькому джерелі, і зареєстрована вона знову ж таки на тих самих українців з Чернівців. Якби я цього не перевірила, я б собі уявляла, що це справді якийсь французький граський бренд, який надає високоякісну сировину, яку ми чомусь потім маємо можливість купити за дуже бюджетний кошт. Хоча, якщо так подивитися, не такий вже і бюджетний. Де розташоване саме виробництво, я не знаю. Ось такий нюанс. Я не знаю, чи говорив хтось із блогерів про це, тому що не дуже стежу за цим брендом. Якось одразу мені не хотілося за ним стежити. Чесно кажучи, я навіть не розумію, чому. Висновки нехай кожен робить сам. Але мені дуже неприємно, коли мені щось не договорять або намагаються мене обманути. В цій ситуації я це одразу чомусь відчувала. І це не дуже гарно. Також на сайті ви не знайдете жодної, взагалі жодного натяку на те, що це українська компанія, що українці нею володіють. Все тільки французькою і англійською. До речі, аромати від цього бренду Famille Grasse Parfum можна купити у Брокарді, це досить дорогі, або у Брокарі. Це досить дорогі аромати, справді, по вісім тисяч, якщо без знижки, орієнтовно. Тож ось такий бренд-виробник Famille Grasse Parfum, і він виробляє аромати Fabien Marche, про які далі ми і поговоримо. Але почну я не з того, який тримала в руках, а з ароматів у коричневих флаконах, які ви бачите зараз на екрані. Це три аромати, ось так послідовно про кожен з них і поговоримо. Це в першу чергу амбр, тобто амбра. І це аромат про дуже духмяну, я так розумію, все ж таки сіру амбру. Тобто, взагалі, це навіть дивно, що якраз він є моїм фаворитом серед всього, що я послухала тоді, серед шести ароматів цього бренду.
Адже я взагалі не фанат сірої амбри, точніше не фанатка. Я розумію, що це афродизіак, про це навіть розповідала, ходила на лекцію до пані Ксандри Осініної і глибоко ознайомилася з цією темою. Але все ж таки в більшості випадків, коли амбра, сіра амбра виразна, вона мене, напевно, злякає, а не привабить. Але тут амбра, навіть якщо вона сіра, така, як я люблю, вона дуже ароматна і е, вона дуже тепла, вона е, скомбінована з ваніллю, а це прекрасна комбінація для мене. І, до речі, це дуже непоганий аналог, хоча, я думаю, це не спеціально зроблено, для аромату Амброва Вуаль Ів Роше. Ів Роше – бренд, який е, взагалі-то підтримує Росію, тож я від нього відмовилася, не купую більше його аромати. Які ж іще ноти заявлені на сайті Єви? Амбра, боби тонка, ваніль, лабданум та сіамський бальзам. Справді, це бальзамічний, ванільний, амбровий аромат. Тут ще й лабданум є, який я дуже люблю. Таким чином, так, це просто супер композиція. І ще досі на блотері е, залишається аромат. Я тестувала їх востаннє е, тиждень тому. Я б не сказала, що база якась розкішна, але її якась не супер дешева, все-таки приємна база. І наступний аромат, який лежить переді мною, це Spiced Caramel, тобто пряна карамель, карамель зі спеціями. І у верхніх нотах заявлено в цьому ароматі кардамон, червоний перець, в серці карамель, сіль, в базі ваніль, кашмиран та тютюн. Мені сподобався цей аромат своїм стартом, справді пряним, пікантним, справді перцевим та немовби кардамоновим. І далі уже він не настільки мені близький, тому що я не дуже люблю карамель. І вона тут явна, але я б не сказала, що дуже домінує. База, до речі, схожа на базу попереднього аромату, можливо, тим, що містить ваніль. Яскрава схожість так спостерігається. І давайте перейдемо до наступного аромату. Це Fruity Musk, і це якраз зовсім не моє, абсолютно не моє. І мої глядачі знають, як я не люблю мускус у Кірке, а це саме аналог Кірке. У верхніх нотах заявлено листя чорної смородини, малина, маракуя, персик, в серці конвалія, в базі ваніль, геліотроп, мускус, пачулі та сандал. Піраміда дуже перегукується з Кірке. Це надзвичайно мускусна композиція, і цей мускус перебиває для мене абсолютно все. Власне, так відбувається і в Кірке для мене. Таким чином, е- ні, і ще раз ні. Але я знаю, що люди люблять цю композицію. Можливо, чують більше краси квітів та екзотичних фруктів, на відміну від мене. І база, до речі, значно тихіше звучить, хоча в ній також заявлена ваніль, і, здавалося б, мускус мав би залишатися, але ні, він уже майже вивітрився. Перейдемо тепер до ароматів у зелених флаконах. Також трійця. І розпочну я з амброксана. Амброксан мене приємно здивував. Це також моє парфумерне ні, цей компонент я не люблю. І Цей аромат порівнюю з другою молекулою від Escentric Molecules, який я пробувала в магазині. Також він називається ще Ан два, для того, щоб нас заплутати, я так розумію, це зроблено. Я розумію, щоб надати алхімічності, такої загадковості цій колекції, справді загадково вийшло, але е, що стосується самої цієї композиції Амброксан, то вона для мене приємна була тим, що не мов би не чисто амброксанова, або не така, як я сприймаю амброксан, або як в другій молекулі, а не мов би більш чиста, не мов би трохи мильна, навіть трохи квіткова і навіть приємна. Дуже дивно навіть для мене, однак це все одно не моє, я ризикувати таким би не стала. Та й взагалі одразу скажу, що не купуватиму цей бренд, і це єдиний аромат, який у мене просто заради того, щоб розповісти про цей бренд, я придбала, у мене залишиться, і я думаю, що користуватися я ним також навряд чи буду. І якраз до нього ми зараз переходимо. Це Fleur Bouquet, це тобто квітковий букет еф ел нуль один, у верхніх нотах якого заявлено бергамот, лічі, персик, в серці апельсиновий цвіт, жасмин та півонія, в базі мускус. І давайте порівняємо, що написано на самій упаковці. Тут англійською мовою написано: композиція містить півонію, апельсиновий квіт, жасмин та е, пелюсткові ноти. Це для мене справді фруктово-квіткова композиція, навіть більше фруктова. Ось така у мене мініатюра п'ять мілілітрів, також в Єві доступні а, мініатюри десять мілілітрів у е, олії з роликом. У мене зі спреєм п'ять мілілітрів. Для мене це було важливо. І наношу його на руку знов. Спирту достатньо багато на старті, принаймні цього аромату. Коли я користувалася тестерами в магазині, це було не так відчутно. Можливо, тому що це новий пробник, все ж таки нова мініатюра. Я відчуваю справді квіти і фрукти, але я б не сказала, що вони якісь натуралістичні, що я немов би потрапила в Грас, і ось, ось ось ці абсолюти мене оточили, які там можна зустріти, очевидно, тому що це парфумерне місто, і там дуже, дуже якісна, високоякісна парфумерна сировина вирощується і виробляється. Тож, так, такого ефекту немає, але це приємний, справді приємний, абстрактний, фруктово-квітковий, фруктово-біло-квітковий, так, персиково-біло-квітковий букет для мене з відчутним мускусом і з відчутною унісексовістю. Тобто, справді, це, як і всі композиції, про які я говорила, це унісексова композиція, справедливо абсолютно. І це дуже актуальний зараз аромат. Він весняний, він універсальний.
Він приємний, дійсно приємний, і саме тому я його і придбала. Я б не придбала щось, що мені не подобається, навіть заради експерименту, напевно, тому що не люблю просто таке неекологічне споживання. Таким чином, ми перейшли до останнього аромату в зеленому флаконі, це сафрон, і це сафрон п'ятсот сорок, відвертий натяк відбувається на бакару. Отже, в верхніх нотах шафран, в серці бурштин, в базі сіра амбра та ялинова смола. Піраміда також перегукується з бакарою Франсиса Куркджана. І цим все сказано. Насправді пахне також дуже схоже. І зараз оцінимо, як звучить блотер на е, восьмий день. Так він іще пахне. Пахне льодяниками. Я, в принципі, так, як правило, сприймаю бакару. Схоже, не так гучно, взагалі-то він е, звучав весь цей час. Я можу порівняти з бакарою, звісно, яка значно гучніша, значно наполегливіша і небезпечніша тому. А цей аромат досить такий тихий. Для тих, хто любить такий напрямок, я думаю, що він би став приємною заміною, дуже бюджетною, але не для мене, тому що я не люблю такий напрямок і тому що почала уникати таких замін. Ну і сам бренд, звісно, здивував своїм підходом. Могли б вони на сайті все ж таки повідомляти про те, що вони українці, і давати українську мову, адже це справді український бренд, хоч і зареєстрований у Грасі. Тобто він як мінімум україно-французький. Отже, переходимо до наступного бренду, і це бренд JFENZI, який має польське походження. З цим брендом я лише починаю знайомитися, можливо, дізнаюсь про нього більше, розповім у майбутніх відео. І е, ці аромати, два аромати, які ви бачите, з якими я познайомилася, е, не настільки, навіть не настільки мені сподобалися, як аромати попереднього бренду. Вони уже зараз майже не залишилися на блотері. Трохи ще відчувається, але значно тихіше звучать. Але давайте поговоримо про них. Я спеціально обрала такі свіжі композиції, щоб це було актуально, і зовсім трохи для початку лише два аромати. Отже, в зеленому флаконі ми бачимо аромат Le Chel Fresh, де у верхніх нотах заявлено лимон, мускус, в серці гіацинт, жасмин, в базі амбра, ветивер, деревина. І цей аромат порівнюють на сайті Єва з Chance Eau Fraîche від Chanel. Я знаю аромат Chance Eau Fraîche, тому не можу сказати, що мені цей аромат нагадав його. Не нагадав. Можливо, треба було дати йому більше шансів, більше на себе понаносити, але такої асоціації не виникло. Також він не може вважатися, на мою думку, справедливою заміною, тому що він справді дуже легкий, дуже нестійкий. І, відповідно, я думаю, навіть таких коштів не варто на нього витрачати. Але кожен, звісно, вирішує сам. Точніше, кожна. І ноти справді перегукуються з туалетною водою Chance Eau Fraîche. Однак далеко не всі ноти е, наявні тут. Е, тож, так, композиція не, не є настільки об'ємною, багатою, як у Chanel, безумовно, і не варто цього від неї чекати. Наступний аромат Charme Women.
Парфумерна композиція, яка покликана повторювати, і це видно за оформленням Chloé Eau de Parfum, але вона його дійсно повторює, однак значно більш пласко і значно менш тривало звучить цей аромат, тож не варто, напевно, знову ж таки, на мою думку, розраховувати на те, що він потішить і не розчарує. Така моя думка. І давайте поговоримо про піраміду цього аромату Charm Women. В верхніх нотах лічі, чомусь на Єві цього разу вирішила написати нефеліум, це те ж саме, що лічі, півонія, фрезія, в серці конвалія, магнолія, троянда, в базі кедр з Вірджинії і бурштинова смола. І це копія піраміди від Chloé, яка наведена, наприклад, на фрагрантиці. Тобто, так, це аромат про прекрасну троянду, але він не настільки прекрасний, як аромат від Chloé, це сто відсотків, так? І так, як правило, і буває з клонами, рідко коли це буває не так. Я колись дуже любила і хвалила польський бренд La Rive, копії якого мене досить часто вражали, і досі у мене залишаються три улюбленця. Однак я охолола до польських брендів. В принципі, я краще буду підтримувати українські бренди, українських парфумерів, українські серйозні бренди, чесні бренди і прекрасні, яких досить багато. І оскільки я згадала про La Rive, про польський бренд, я кілька відео тому робила розпродаж цього бренду. Прощалася з черговими трьома флаконами, але у мене купили лише один флакон, два залишились у мене. А робила я це, власне кажучи, це був як такий аукціон для збору військового. Два аромати Фаренгейт та, боже мій, що я кажу, <laughs> не Фаренгейт, а заміна його від La Rive Kitfire та інший чоловічий аромат Blue Line залишаються у мене. Якщо вони вас цікавлять і ви зараз чуєте мене, будь ласка, напишіть, ціна за кожен з цих ароматів двісті гривень, і тоді я зможу все ж таки зробити цей внесок, на який сподівалася і який хотіла зробити на воєнний збір. Але якщо цього не станеться, я просто тоді додам свої кошти і все ж таки зроблю це і повідомлю про це вам, тому що одна людина у мене купила аромат, і вона, напевно, хоче знати, куди пішли її двісті гривень, і тому я обов'язково це зроблю. Однак ще трохи почекаю, можливо, хтось відгукнеться на сьогоднішнє моє оголошення і придбає чоловічі аромати. Отже, я розповіла про бюджетні бренди, які, як правило, імітують інші аромати, тобто роблять клони. Це дуже популярно зараз, люди з задоволенням це купують, я теж так робила.
Для того, щоб порівнювати, це було цікаво, і для мого, власне кажучи, каналу я це робила в першу чергу, безумовно. Але е, далі ми перейдемо, і це набагато для мене приємніше і цікавіше, до історичних ароматів. Я думаю, що багато хто з глядачів чекав на цю частину. Це прекрасні бренди, американський бренд Elizabeth Taylor, який заснувала сама Елізабет Тейлор, прекрасна акторка, та історичний французький бренд Rochas. І так, саме так треба вимовляти. Я навіть подивилася французькі відео. Отже, Passion від Elizabeth Taylor, аромат, який придбала для себе моя сестра, але дозволила мені його розпакувати. Це був перший її досвід та і мій досвід спостереження за а, покупкою на розетці. Тепер я також, подивившись на цей досвід, зовсім не боятимуся купувати на розетці аромати, якщо продавець розетка. Я там уже дещо собі приглянула, але, як завжди, я себе зупиняю. Це уже класика, це аромат з вісімдесятих, а точніше вісімдесят сьомого року. Його парфумер Джеймс Белл. І у е, піраміді на сайті Wikiparfum заявлено сандал, іланг-іланг, мускус, кедр, запашний перець, ладан, гарденія, жасмин, конвалія, дубовий мох, пачулі та троянда. На фрагрантиці е, набагато більша піраміда. Прекрасна піраміда, яку я озвучила, звучить просто фантастично. І для мене перше, що я відчула, це було щось до болю знайоме, щось, що я дуже люблю, але дуже рідко ношу. І буквально за пару хвилин я вже знала, що це. Це дуже схожа квітковість і ладаність, яка відкривається мені у чорних губах, як кажуть в народі, від Сальвадора Далі. Так, це дуже схоже, і це мені дуже подобається. Немов би навіть відчула мімозу, якої немає в цій піраміді, і яка є у чорних губах, тобто у Сальвадор Далі, в парфумах від Сальвадор Далі. Звісно, тут є і троянда, і жасмин, як у ароматі від Сальвадор Далі. Це справді дуже схожі композиції, але тут відкривається ще мені якась молочність. І потім, подивившись все ж таки на фрагрантиці, я зрозуміла, що це кокос. І тому, напевно, я відчуваю ось цю молочність. Але найбільше мені сподобалась саме ладаність цього аромату. Прекрасний ладан, який і нагадує про церкву, але не є таким вже відверто церковним. Тож, як на мене, це прекрасна квіткова, вінтажна композиція з ладаном. Дуже-дуже гарна. А сестра моя відчула більше сандалу. Я б з задоволенням відчула більше сандалу. Він на першому місці на Віки Парфам, тобто найбільш відчутна нота. Але о, я його менше відчуваю, ніж, наприклад, той самий ладан. Наступний аромат я знаю уже дуже давно. Він є у мене у семплі, який я замовляла на Notino іще, напевно, вісімнадцятого року. І це White Diamonds у туалетній воді. Саме туалетна вода представлена зараз на сайтах. І це прекрасна композиція. Коли я її вдихаю, я розумію, що я хочу флакон і не хочу, тому що Вона настільки прекрасна, що я не зможу, напевно, носити її часто. Це аромат, який мене кудись переносить, він мене змінює, він дуже змінює мій настрій. Хочеться якось ностальгувати, хочеться якоїсь меланхолії в цьому ароматі. Він дійсно сумний, але він дуже гарно сумний, прекрасно сумний. Просто фантастичний. Він має дуже багато смолистості в собі, бальзамів, димності і, знову ж таки, прекрасних квітів, і кремовості, і навіть пудровості. Це просто фантастика. І які ж ноти заявлені на Вікіпарфам? Нарцис, в першу чергу, не найбільш відчутна нота. Альдегіди – амбра, а саме бурштин, ірис, лілія, тубероза, турецька троянда, єгипетський жасмин, неролі, дубовий мох, пачулі та сандал. Парфумери Карлос Бенейм, Олів'є Гільотін. Перепрошую за мою вимову. дев'яносто перший рік. Флакончик, який колись був, зараз ви побачите фото, просто неймовірний. На жаль, не купую вінтажні флакони зі Splash, тому що знаю, що не користуватимусь ними, я не хочу, щоб вони просто стояли. Тож, поки що ні, але чудово, що є версія в туалетній воді, яка, власне, мене підкорила, тож, напевно, не варто відкладати її придбання. І переходимо до бренду Rochas, який іще в першій половині двадцятого століття працював в Парижі, і е, до аромату Мадам Rochas. Маю його також у семплі, сьогодні нанесла вкотре на свою руку. Який він прекрасний. Я його чую дещо не так, як представлена піраміда, і це мене трохи бентежить. На Вікіпарфам заявлено троянду болгарську, ірис, жасмин, альдегіди, конвалію, пачулі, сандал та неролі. Я відчуваю цей аромат не як квітковий, а тут, як бачимо, майже суцільні квіти, а як фруктовий. Як фруктовий з ладаном, винним відтінком, і навіть не фруктовий, а сухофруктовий. Тобто це така не солодка, а така підсушена, навіть трохи гіркувата. І така реалістична курага, це така абрикосовість, персиковість, і немовби вона бальзамічна, це дуже красиво, так, бальзамічність, безумовно, дуже яскрава в цьому ароматі, але у мене в пробірочці цей аромат уже дійсно давно, так само, як і попередній, і, можливо, він дуже настоявся, можливо, він уже так трансформувався, хоча я пам'ятаю, що ще й тоді він викликав у мене такі ж враження на початку. Можливо, у спреї з прекрасного флакону, який їм вдалося відтворити, це одна з історичних форм флаконів Rochas. Це прекрасно, що цей бренд це робить далі.
Він е, звучатиме інакше зі спрею. Я не знаю, не маю цього флакону. Також думаю про те, що може не варто, не варто відкладати купівлю цього шедевра. І це аромат е, походить з шістдесятого року, але е, на Вікі Парфамі зазначений як вісімдесят дев'ятий, можливо, в цьому флаконі він з вісімдесят дев'ятого. Потім, напевно, теж переформатовувався відносно нещодавно, коли були зміни у формулах всіх ароматів через нові е, правила. Тож, в будь-якому разі, це прекрасний аромат. Те, що маю в своїй пробірці, це просто божественний аромат. Для мене він дуже ностальгійний, дуже носибельний, попри його вінтажність і для когось ретровість. Для мене це прекрасний зимовий аромат на Різдво, на те, щоб створити собі піднесений настрій і такий класичний дух у нього при цьому. Це просто фантастика у флаконі. Його порівнюють, до речі, з Кліма. І коли я буду робити опис Кліма обіцяний і порівняння з Діа від Amouage та іншими ароматами, які є у мене, з якими я можу паралельно порівняти, я обов'язково порівняю із цим ароматом, але одразу скажу, що для мене відмінності дуже відчутні. Хоча ось певна оця абрикосовість чи персиковість їх дуже сильно об'єднує для мене. Але в піраміді немає персиків і абрикос. Парфумери Гі Робер та Жак Фризе. І останній аромат, який я наносила на себе, коли була в гостях у мого прекрасного родича, якому я цей аромат подарувала на Новий рік. Тоді я зняла його, і, як ви бачите зараз, лише в упаковці, для того, щоб потім повернутися до нього. Тепер я нещодавно тримала в руках сам флакон аромату Rochas L'Homme, створеного двадцятого року, тобто зовсім нещодавно, Бруно Джованович або Джованович, його парфумер. Це ароматичний фужерний аромат, але це фантастичний аромат. Я купила його наосліп, керуючись пірамідою, яка мені дуже сильно сподобалась, виглядом флакону і взагалі смаком мого родича. Таким чином, я отримала, коли нанесла його на себе, просто спалах фантастичного звучання. Це спочатку пряний акорд, дуже яскравий, і потім такі метаморфози, такі зміни і таке дивне, навіть нішове звучання, що я була вражена. Я думала, що це буде більш такий зрозумілий, чоловічий аромат на тему чоловічого догляду, який всі так ненавидять, або багато хто. Але ні, тут дуже-дуже красива композиція, тут перегукуються якісь лісові мотиви, справді фужерні, з тим самим чоловічим доглядом. І це все дуже красиво, дуже гарно, дуже нестандартно. Старт кардамоново-цитрусовий, причому цитруси – це червоний апельсин, такий небанальний цитрус. Кардамон теж не супербанальна спеція.
І прохолодна, і така дзвінка яскрава, тобто старт дуже яскравий. І ананас в старті також має бути, але ананас я не відчуваю. Можливо, він все ж таки там якось підіграє і впливає. Ягоди ялівцю, дуже люблю цю ноту, також відчувається, тобто певна хвойність потім вступає. І завершується все це прекрасними бобами тонка та мохом. Я дуже довго відчувала його на шкірі, мені навіть було недоречно пахнути цим чоловічим ароматом, а він саме дуже чоловічий, але дуже довго він до ранку був на моїй руці, і я хочу відзначити його дуже високу якість за дуже доступну насправді ціну, яку можна знайти на онлайн-сайтах. Тож я просто в захваті від останніх чотирьох ароматів, про які я розповіла, і не в такому захваті від перших восьми, з яких розпочинала своє відео. Але е, я ділюся своїми чесними враженнями, незалежними. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Сподіваюся, воно було корисним для моїх глядачок, які просили розповісти про бренди з Єви. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. А також на вас чекає ще один сюрприз. Можливо, хтось з вас виграє, хто дивився моє відео про Тьєррі Вассера нещодавно і хто брав участь у конкурсі, тому що моя переможниця не відгукнулася. І е, цього разу я почекала навіть не тиждень, а два, бо в мене такі ситуації вже були. Я чекала тиждень і робила новий розіграш. Тепер я почекала два тижні і роблю новий розіграш, тож не перемикайтеся, можливо, зараз ви переможете. Тож залишаю вас дивитись результати конкурсу і ще раз дякую за увагу.
Вітаю пані Оксану Пенонжик з перемогою. Дякую всім за участь. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!